Доброго дня, шановні українські аграрії. Приїхав у нас тут точок, труємо насіння для себе вже. Кому потрібно, теж можемо протруїти насіння наше. Але зараз вже якби об'єм для продажу зробили. І зараз займаємося очисткою під себе насіння і протруйкою його. Труємо. Так що кому потрібно, будь ласка, звертайтесь, тому що робимо як для себе. Тобто не треба буде щось видумувати, розумієте, а от реально вже, як кажуть, зараз покажу.